But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Ну, привіт, братику.
Сілі? Що ти тут робиш?
Давай ми пройдемо до тебе в квартиру, там я все тобі розповім.
Як ти тут опинилась? Де мама? Ти сама приїхала? Ти так рідко заходила у гості? Звідки ти взагалі дізналась, де я живу?
Я запитала у Скота, і він дав твою адресу. Але я не знала, коли ти буваєш вдома, тому вирішила почекати біля дверей.
Новина, мабуть, важлива, бо через дрібниці ти би тут не сиділа.
Я ще не знаю, як тобі про це розповісти. Розкажи краще щось про себе, а я прийду до тями після дороги і все тобі розповім.
Ну добре. Я зараз працюю в лікарні помічником. Нещодавно познайомився з дівчиною Ванесою, яка мені дуже сподобалась. Після першої зустрічі подумав, що нам вже не судилось побачитись знову, але доля звела нас на курорті. Там ми чудово відпочили і, як я розумію, почали зустрічатись. Але вона про це ще не знає.
Ванеса, чудове ім'я. Мама так хотіла побачити твою майбутню дівчину.
Хотіла побачити? Що? Щось трапилось з мамою? Я розумію, що ти нервуєш, Сілі. Давай я принесу води, ти заспокоїшся і ми поговоримо.
Мій мозок говорить, що усі люди не вічні, і у кожного є свій час на існування, але серце болить. Маму забрали увечері в лікарню і зранку сказали, що її серце перестало битись.
Тобто, так, це дійсно боляче, але вона завжди нам говорила, що треба любити життя, і їй було б неприємно, якби після її смерті люди плакали.
Так. Так.
Але це треба пережити і через це треба пройти.
Так. Я згодна з тобою. У тебе вийде поїхати до нас, аби попрощатися з нею.
Звісно, я зроблю все можливе, аби це зробити.
Алло, Ванесо? Привіт. У тебе є якісь плани на сьогодні?
Ні, я вихідна. А що ти хотів?
Так, давай зустрінемось, вип'ємо кави. Я хочу тобі дещо розповісти.
Цікаво, що ж там? Добре, давай через годинку в кафе біля мого будинку.
Чудово, до зустрічі.
То що ти хотів мені розповісти?
Справа у тому, що до мене вчора приїхала сестра і...
У тебе є сестра?
Так, але зараз не про це. Вона приїхала, щоб повідомити трагічні речі. Моя мама померла.
О, Господи, прийми мої співчуття.
Так, і зараз треба брати вихідні, щоб поїхати додому і попрощатися з нею.
Ти хотів сказати нам треба брати вихідні.
Що? Ні, я не хочу тебе турбувати. Це завдасть тобі лише зайвої мороки.
Ні, я поїду з тобою. Ти ризикував життям, спускаючись заради мене, пам'ятаєш? Тому поїхати з тобою найменше, що я можу зробити.
Якщо ти так вирішила, добре. Дякую тобі за підтримку. Джеймсе, мені треба взяти міні-відпустку. Я знаю все це. Прийми мої співчуття. Звісно, можеш взяти тиждень вихідних. А як ти дізнався? Ванеса розповіла. Ще вона сказала, що хоче поїхати з тобою. Так, вона сама захотіла. Я не хотів її обтяжувати цим. Я не знаю, що між вами, але хочу сказати одне. Вона насправді дуже чуйна та чарівна дівчина, що би я там про неї не говорив. Та ми поки що просто спілкуємось. Я ж не сліпий. Бачу, до чого все йде. Але то вже мої припущення. Дякую, що згодилась поїхати зі мною, Ванеса.
Досить дякувати за це, Сет. Я не могла покинути тебе самого.
Сете, я так рада вас бачити тут.
Привіт, сестричко. Познайомся, це моя подруга Ванеса.
Сете, пам'ятаєш кабінет батька, у якому він працював? Там досі ніхто не прибирав. Сходіть, подивіться, можливо, знайдете щось потрібне для себе.
Це прямо таїнство якесь. Кабінет, який ніхто не відчиняв протягом 20 років.
Сете, а ну, поглянь на сюди.
Нейрохірургічний посібник?
Твій батько був лікарем?
Я мало знаю про свого тата. Він зник безвісти, коли я був дитиною. Але про його захоплення медициною мама не розповідала.
Дивись, у цій книзі лежать якісь записи, зв'язок ліків з реакціями на організм.
А ще тут поєднання ліків для стабілізації організму, експеримент номер 6, експеримент номер 7, 8. Що? Висновок. Максимальна тривалість життя становить 139 років. Дідько, це що, ліки для безсмертя?
Здається, ти багато чого не знаєш про свого тата.
І мама унесла ці таємниці разом з собою. Доведеться дізнатися все самому.